Про ситуацію на кордоні, ворожу загрозу, нові вимоги до охорони рубежів ми поговоримо із Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю, студія, доброго дня.
А, от зараз ми бачили сюжет про пошук ухилянтів на кордоні. Розкажіть, які е, зараз діють правила пропуску чоловіків призовного віку і чи багато охочих виїхати з дозволом?
Ну, власне, ті правила, які діяли і до цього, вони так і продовжують діяти. Кардинальних змін не було. Останні зміни це стосуються можливості перетину кордону на виїзд щодо державних службовців або посадовців державного рівня, тільки у службове відрядження, а відносно інших громадян правила були, правила не змінювалися, вони чітко зазначені в постанові уряду номер п'ятдесят сім, яким, якою визначається порядок перетину кордону громадянами України. Додам, що загалом для чоловіків українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти обмежено на час дії воєнного стану перетинати кордон на виїзд з України. В той же час якраз от ця постанова, ці правила регламентують, хто ж все-таки може слідувати за межі України. Це, зокрема, ті, хто виключений зі списків військової служби, тобто непридатні до військової служби, а також батьки одинокі або в кого є на утриманні троє і більше дітей. Є і інші виключення, і раджу кожному ознайомлюватися з, з правилами перетину кордону для того, щоб розуміти, чи підпадають вони під е, виключення для того, щоб перетнути кордон, а не намагатись незаконно перетнути кордон або ж створювати якісь в подальшому конфліктні ситуації, вимагаючи того, щоб прикордонники пропустили ту чи іншу особу через державний кордон України.
До речі, щодо незаконних спроб, ми бачили раніше дуже багато різних ситуацій, коли там і в жінок перевдягалися, і в багажниках намагалися проїжджати. Скажіть, таких спроб перетнути кордон, їх стало більше, менше? Яка з цим ситуація? І як карають тих, хто намагається так перетнути кордон, і, ну і, власне, прикордонників, які, можливо, можуть їм допомагати в цьому?
Ну, на жаль, випадки спроб незаконного перетину кордону, вони залишаються. Не можу сказати, що вони там збільшуються або зменшуються. В різні дні ми затримуємо різну кількість осіб, які у такий спосіб намагаються перетнути кордон. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Там групи або поодиноко чоловіки, як правило, слідують через лінію кордону, намагаючись її перетнути. До того ж, вони, як правило, можуть користуватися, скажімо так, послугами тих осіб, які організовують такі незаконні мандрівки, сплачують їм певну кількість коштів. То для таких порушників це адміністративна відповідальність в першу чергу, а для організаторів, яких ми також виявляємо разом з іншими правоохоронними органами, і вже їх притягують до карної відповідальності, відповідальності за організацію незаконного, за організацію переправлення осіб через державний кордон України. Загалом на зеленій ділянці кордону з початку введення в Україні дії воєнного стану було затримано близько понад десять тисяч таких порушників. Звісно, що є і спроби порушення в пунктах пропуску, коли намагаються використати підробні документи. Тут було затримано вже більше чотирьох тисяч таких осіб. Ну, як правило, намагаються підроблювати довідки про там, стан здоров'я, непридатність до військової служби, або ж намагаючись потрапити до системи шляхів у такий спосіб перетнути кордон. Але прикордонники ретельно перевіряють всіх тих, хто слідує за межі України, для того, щоб виявляти, чи не є документи підробними, і якщо є такі випадки, відразу викликаються співробітники поліції, адже за, так, за такі дії також передбачена карна відповідальність, ну і люди мають нести всю відповідальність згідно чинного законодавства.
Щодо безпеки наших кордонів хотілося ще поговорити. Україна замінує кордони з Білоруссю, з Росією. двадцять четвертого лютого парламент підтримав таке рішення. Смугу вздовж українського кордону з Росією і Білоруссю буде розширено до двох кілометрів. Розкажіть, будь ласка, скільки часу є на виконання цього рішення і наскільки взагалі це довгий процес?
Ну так, Верховною Радою України було прийнято зміни до низки законодавчих актів. Це підтримало триста десять народних обранців. Ну і ці зміни в першу чергу вносять зміни до п'ятнадцяти законів України загалом, що безпосередньо врегульовують питання діяльності Державної прикордонної служби, а також вкрай потрібні для подальшого нарощення безпеки нашого державного кордону. Це в тому числі і встановлення спеціального прикордонного режиму в межах контрольованих прикордонних районів, і спрощен, спрощену процедуру виділення земель в смузі до двох кілометрів вздовж державного кордону, це, зокрема, на кордоні з Росією та Білоруссю. Щодо цієї смуги, про яку ви зазначаєте, це така смуга місцевості до двох кілометрів вздовж лінії державного кордону з Росією та Білоруссю, в межах якої діє особливий режим використання земель. Тобто ці прикордонні е, смуги встановлюються для, визначаються для того, щоб прикордонники мали можливість проводити роботи з облаштування та утримання інженерно-технічних, фортифікаційних споруд, огорож, прикордонних знаків на напрямку державного кордону України. Додам, що такі прикордонні смуги на інших ділянках встановлені шириною від тридцяти до п'ятдесяти метрів. Але зважаючи на безпекову складову на загрозливих напрямках, це Росія, Білорусь, її визначили до двох кілометрів. Не обов'язково, що це буде, власне, два кілометри повністю, це може бути і менше, але це буде залежати і від рельєфу місцевості, від загрозливості напрямку і, власне, націлено на те, щоб максимально укріпити як лінію кордону, так і прикордоння, і виключити всі ті юридичні нормативні моменти щодо виділення земель для військових частин Державної прикордонної служби, де будуть в подальшому облаштовуватися всі ці інженерні і фортифікаційні споруди.
Скажіть, а яка станом на зараз ситуація на кордоні з Білоруссю, з Росією? Чи спостерігаєте ви там якесь накопичення техніки чи зброї ворожої?
На жаль, на Білорусь не припиняє підтримувати Росію у війні, яку вона розв'язала проти нашої країни. Однак і на напрямку Білорусі, і на напрямку кордону з Росією, де е, наші території були деокуповані, де ворога було відкинуто за межі кордону, на щастя, ми не фіксуємо створення якихось ударних угрупувань, які були готові е, до повторного вторгнення або е, просто здійснити вторгнення на територію України. Що, якщо говорити про напрямок кордону з Білоруссю, то там знаходиться близько дев'яти-десяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Це ті підрозділи, які постійно залучені або ж до підготовки, або ж до спільних навчань разом з підрозділами армії Білорусі. В той, в той же час на даний момент ми також почали фіксувати, що ті підрозділи, які вже пройшли підготовку, частина з них починає, їх починають перекидувати на територію Росії, ну, як і по принципу попередніх ситуацій, коли таке відбувалося. В подальшому вони, скоріш за все, будуть направлені на схід у, у нашої країни для поповнення сил армії Росії в тих, на тих напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії. Навіть попри те, що На кордоні з Росією і на кордоні з Білоруссю таких немає ударних угрупувань, які б були готові вторгнутися на територію України. Не можна розслаблятися, ми розуміємо підступність ворога і що в будь-який момент він може використати ці напрямки, навіть не маючи достатніх сил, але для створення або ж провокацій, або ж досягнення якихось короткострокових цілей. Тому кордон, до прикладу, з Білоруссю максимально укріплюється як по лінії кордону, так і в прикордонні, для того, щоб і підрозділи Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони мали всі можливості для того, щоб зустріти ворога і дати гідну відсіч. Кордон з країною-агресором, він також посилений. На жаль, там не, не є таким можливим проводити максимальне укріплення по лінії кордону, бо ще з квітня місяця, коли ворога було відкинуто за межі кордону, він щоденно обстрілює як лінію кордону в межах Чернігівської, Сумської та Харківської областей на даний момент, так і прикордоння. Тільки з початку цього місяця нашими прикордонними нарядами, нашими підрозділами було зафіксовано близько двохсот вісімдесяти обстрілів прикордоння цих областей.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання. Я нагадую, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.